В мене так горить, це пізда. Ситуація. Він питає: "А ким ти працюєш?" Кажу: "Я касиром, а ти?" Бля, ну в 26 можна було подумати про щось більше, ніж касир. Питання: ви що, їбанулись? Це при тому, що це мій вибір працювати, і я не жаліюсь на нього. Я щиро захоплююсь людьми, які створюють бізнес, чогось досягають, але мати таке зверхнє відношення до звичайної роботи, вибачте, але це піздець. Ваші думки. Согласна, що це піздець. 26 можна бути вже не просто касиром, а як мінімум старшим касиром. У мене був такий колишній. Жив з батьками, заробляв на крипті копійки, але не працював на дядю. Зате критикував однокласниць, які працюють у сільпо, і мене, що я працювала лікарем-інтерном на зарплату в 5400. Типу, от бачиш, ти була відмінницею, вчилась 6 років в медичному, тепер на інтернатурі заробляєш копійки, а я не старався і отримуєш такі гроші на крипті. Якщо ви не згодні зі мною, то, думаю, це добре. Проте у мене склалось враження, що багато жінок не розглядало б для побудови родини чоловіка-касира, і не всі повідомляють про це ввічливо. Навпаки, ця тема доволі токсична. Для мене питання зарплати – це не про зневагу, а просто гроші дають нам свободу та привілеї. В ідеальному світі будь-яка робота має дозволяти людині жити, а не виживати. Проте ми живемо не в ідеальному світі, тому мені здається, тут мають співпадати очікування щодо способу життя. Вибір професії ніколи не робить людину гіршою, і окреме питання, що в нашій державі обезцінений труд, і звичайної роботи тут ледь вистачає, щоб вижити, а зарплатня топ-менеджерів України така сама, як у 18-річного пацана з Швейцарії, який в супермаркеті сухарики розкладає. В країні, де пів населення на межі бідності, досі є хвороба успішного успіху. Вітаю! Ой, блядь. Не вітаю. Вітаю! Ви просто дзеркально наштовхнулись на типовий жіночий вайб. Багато жінок ставлять в провину чоловікам, які працюють на звичайній роботі і отримують звичайну ЗП. Засуджуєте людину за його бачення? Навіщо? Не влаштовує, не спілкуйтесь, і все. Ця думка обґрунтована тим, що ви звикли пливти по течії та не задумуєтесь про покращення власного достатку і комфорту. Значить, на нього падає відповідальність за цей комфорт. Якщо людина цікава, то в принципі пофігу, мені точно.